Шановні захисники і захисниці, прийміть щиросердні вітання з нагоди Дня захисників і захисниць України. Це свято відзначається в українському суспільстві в День Великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Від часів хрещення Київської Русі і до наших днів Пресвята Богородиця вважається покровителькою всього українського народу. Це свято духовно об'єднує наш народ, живить його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на землі. Історія зберігає багато свідчень того, як вищою волею Пресвята Богородиця боронила наш народ у боротьбі з ворогом. Сьогодні День захисника вітчизни є особливим для тих, хто зі зброєю в руках захищає нашу землю. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та мирну працю свого народу, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад зі своїх попередників. Шановні захисники України, щиро дякую вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і членам ваших родин міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі.